Вітання. Сьогодні 10 серпня. Роботи закінчені. З завтрашнього дня йдемо у відпустку. Залили фундамент. Робили опалубки, заливали стовпчики. Розбирали опалубки, робили нові опалубки. Затратили 5 днів. Залили 24 різних розмірів. Найменший 50 на 25, найбільший метр 50 на 25. Таку стіну зробили 3,96. Все розібрали, все почистили, все поскладали, все прибрали. З завтрашнього дня на 2 неділі йдемо в відпустку. Фундамент, ну, стройку ми почали десь 17 липня. Нам не давали трошки робити дощі. На фундамент у нас пішло десь 125 кубиків бетону 350. На стовпчики у нас пішло около 20 кубиків бетону. Теж 350. Хата тут буде вже, ну, вже вдарили нульовий рівень до підлоги, звідси метр буде підлога. Зараз маємо метр 30. Метр 30 це зараз на стяжці 12 метрів буде вся електрика, гідравліка розводитися, заливатися, робитися тепла підлога. І, ну, про це все зніму відео, про це все буду розказувати. Буду старатися знімати відео, коротке відео кожен день за виконану роботу. Такі штуки, як там перший рівень цегли, перший рівень блоків. Ми вживаємо білі блоки, потім деяк утеплювач. Ну, буду знімати, буду розказувати. Все, окей. Почуємось на тій стройці через 2 тижні.